Сьогодні в мене питали, де ти дівся. А ти вирішив прийти прямо до мене. На. А роги вже просто величезні. З кожним днем, Боря, все більші і більші. Смачного, смачного. Ти вже проголодався, давно тебе не було. Боря, як ти прийшов? І роги не мішають, і речі не мішають. Називається, коли голодний, нічого не, не стоїть на перешкоді. Що, Боря, ти дивишся, щоб ще дала тобі?